Пам'ятні та меморіалізаційні заходи в нашому місті проводяться у різних проявах. І, зокрема, я зараз перебуваю в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка в одному з факультетів. І саме тут я не просто так, адже нещодавно тут відкрили алею загиблих студентів, випускників та педагогів, які працювали та навчалися на філологічному факультеті. Ну і розповім про те, що загалом з початку російсько-української війни університет Шевченка втратив 19 студентів та курсантів, 5 з них було саме з Інституту філології. І спочатку про них на згадку проводили пам'ятні заходи різноманітні, а потім почали висаджувати дерева. До прикладу, тут у внутрішньому дворику є дерево бук, висаджене на честь викладача та студента університету, і, зокрема, Інституту філології. І саме бук був позивний загиблого захисника. Окрім цих меморіалізаційних заходів в Інституті філології є і інші. Про них зараз розповість детальніше наступний спікер. Послухаємо його.
Іменами наших викладачів і студентів названі аудиторії, Корейський центр в Інституті філології. Їхніми іменами також названі вулиці. В Києві є вулиця імені Дениса Антіпова, нашого колеги. Була організована стипендія для студентів-кореїстів батьками нашого загиблого колеги.
Ну і окрім цього, ще у стінах інституту також розташували стіну пам'яті, де можна детально ознайомитися з біографією кожного. А нещодавно до Дня філолога у внутрішньому дворику корпусів відкрили алею пам'яті. І, власне, про неї ми зараз поговорили теж з працівниками інституту. Послухаємо пряму мову, будь ласка.
Вирішили створити таку алею пам'яті не лише для адміністрації, а в першу чергу для студентів, для батьків, які сюди приходять, тому що вони не забувають ні нас, не забуваємо ми і їх. Саме оця пам'ять кожного разу, коли підійде студент, подивиться, прочитає, вона повертає до життя наших загиблих.
Ну от я зараз перебуваю якраз у внутрішньому дворику. Зараз ідуть пари, тому відповідно людей тут немає. Але ось ця алея пам'яті знаходиться по праву руку від мене. Ну і скажу, що в інституті філології і в університеті, зокрема, сподіваються, що ці втрати в російсько-українській війні будуть останніми, адже нині на обороні України знаходиться багато студентів та випускників цього вишу.